Час субсидій. Відділи соціального захисту працюють на 2 години довше. Такий графік запровадили, аби кожен громадянин міг одержати консультації та оформити відповідні папери.
Опалювальний сезон вдарить по кишені. Аби зарадити, існує соціальна допомога, державна субсидія.
Субсидія призначається на опалювальний період, на півроку, але тут є різні моменти. В протязі опалювального періоду міняються тарифи, тому якщо відбулися відповідні зміни в тарифи, це впливає на розмір субсидій, ми робимо автоматичний перерахунок цієї субсидії без залучення цієї людини.
Пенсіонери, інваліди, малозабезпечені сплачують тільки 10% від суми за комунальні послуги. Працездатні особи платитимуть 15% за умови, що розмір плати за комунальні послуги перевищує 15% середньомісячного сукупного доходу сім'ї. Натомість не отримають субсидію ті родини, які, до прикладу, здають квартиру в оренду, безробітні громадяни працездатного віку, які не навчаються на стаціонарі, а також ті сім'ї, які займають площу більше, ніж 21 квадратний метр на особу.
Якщо сім'я складається з працездатних членів сім'ї, тобто є громадяни, які працюють і отримують заробітну плату, середньомісячний дохід їхньої сім'ї складає 2 тисячі, значить 15% 300 гривень цієї сім'ї громадяни повинні віддати за комунальні послуги. При умові, що вартість комунальних послуг, наприклад, в опалювальний період складає 305 чи 400 гривень. Тобто оця різниця 400 гривень вартість комунальний, обов'язок сплачувати 300 гривень, оця різниця 100 гривень – це буде субсидія.
Як дізнатися, чи маєте ви право на субсидію, зателефонуйте на гарячу лінію. У кожного району номер свій. Тож, аби оформити пільги, зберіть платіжки, довідки доходів усіх членів сім'ї за останні 6 місяців, візьміть паспорт і з цими документами зверніться у відділення соціального захисту вашого району. Інна Тафійчук, Анатолій Лопаченко. Новини.